Коли зима приходить без снігу, земля на городі швидко втрачає тепло, наче ковдру з неї зняли. Сніговий шар – це не просто біла прикраса, а справжній захисник ґрунту. Він тримає тепло, не дає морозу доходити до коріння, не висушує землю вітрами. Коли снігу немає, кожна грудка землі залишається голою, беззахисною. Мороз, навіть не дуже сильний, пробирає глибше, і земля схоплюється твердою кіркою. Корені озимих культур, часнику, цибулі чи полуниці від того можуть підмерзати, а мікроорганізми, які живуть у ґрунті, гинуть від холоду. Здається, що все це дрібниці, але навесні така земля оживає пізніше, а врожайність відчутно нижча. Сніг – природний утеплювач, і його дія подібна до товстого шару теплої ковдри. Один сантиметр снігу утримує стільки тепла, як сантиметр дерева. Якщо товщина покриву сягає хоча б двадцять-тридцять сантиметрів, земля під ним залишається майже незамерзлою, навіть коли на дворі мінус п'ятнадцять. Але останні роки зими стали непередбачуваними. Замість снігу – дощ і вітер, замість морозу – відлига. Сніг, якщо й випадає, часто тане за день-два, не встигаючи прикрити город. Тож городники опиняються перед проблемою – як утримати тепло, коли природа не допомагає. Без снігового шару мороз працює немилосердно. Земля починає мерзнути зверху, а з кожним днем холод проникає глибше. Якщо температура стоїть мінусова кілька тижнів, промерзання може сягати тридцять-сорок сантиметрів, а це вже зона, де зимують багато коренів і корисних черв'яків. Коли навесні сонце пригріє, верхній шар швидко відтає, але глибше ще тримається лід, і тому посаджене насіння не має умов для росту. Часто можна побачити, що після безсніжної зими грядки стають сірими, ніби виснаженими. Це знак, що ґрунт втратив не лише тепло, а й частину живої сили. Є ще одна біда – вітри. Відкритий без снігу ґрунт пересушується зимовими вітрами, особливо якщо земля легка й піщана. Мороз висмоктує вологу, і навіть якщо весна тепла, перші сходи часто всихають. Сніг би втримав вологу, але без нього город у лютому та березні стоїть наче висушений. Така земля потім бере воду важко, навіть дощі не відразу просочуються. Тому завдання кожного господаря не чекати милості від погоди, а самому створити для ґрунту захист. Наші діди добре знали, що без укриття земля страждає. Раніше сніг затримували спеціально, робили загороди з гілля, насипали невеликі вали або розкладали кукурудзяне стебло, щоб вітер не зносив сніг. Але коли снігу немає взагалі, треба думати про інше.
Як утримати те тепло, що ще лишається у землі після осені? Бо навіть у грудні, якщо не було сильних морозів, нижчі шари ґрунту ще теплі. Важливо не дати цьому теплу втекти. Ще восени земля накопичує енергію сонця. Вона гріється повільно, але й охолоджується теж не одразу. Коли ми залишаємо грядки голими, холод проникає вільно і тепло швидко йде у повітря. Але якщо покрити землю навіть тонким шаром рослинних решток чи мульчі, тепло тримається значно довше. Це, по суті, заміна сніговій ковдрі. Головне – зробити це до того, як прийдуть сильні морози. Безсніжні зими – нова реальність для сільського господаря. Колись сніг вважався благом, тепер він – рідкість. Тому треба пристосовуватись, розуміти, що головна небезпека не лише у морозі, а в різких перепадах температури. Коли вдень відлига, а вночі мінус десять, земля тріскає, утворюються розломи, і через них холод заходить ще глибше. Коріння озимих культур при цьому не витримує постійного гойдання температури. В таких умовах навіть найстійкіші сорти можуть загинути, якщо їх не прикрити. Ще одна річ, про яку часто забувають – мікроорганізми. У ґрунті живе безліч корисних істот – бактерії, грибки, дощові черв'яки. Вони переробляють залишки рослин у поживу для нового врожаю. Якщо зима суха і безсніжна, ці організми гинуть. Навесні земля стає мертвою, доводиться її оживляти компостом і перегноєм. Тому зберегти тепло – це не лише врятувати коріння рослин, а й підтримати життя в самому ґрунті. Отже, без снігу город справді залишається без природного захисту. Але розумний господар може виправити становище, створити власну ковдру для землі, навіть без агроволокна чи плівки. Адже головне не чим накрити, а як зробити це вчасно. І про ці природні, доступні способи варто поговорити далі. Найперше, що треба знати кожному господареві, земля може сама втримати тепло, якщо їй допомогти. Природа передбачила захист, але людина має його підтримати. Коли не вистачає снігу, допомагає те, що завжди під рукою – солома, листя, перегній, тирса, трава, навіть сухі стебла від картоплі чи кукурудзи. Головне – вкрити грядку так, щоб холод не пробирався до коріння. Не треба робити товсту подушку, досить шару у десять-п'ятнадцять сантиметрів, аби зберегти тепло, яке ще залишилось у ґрунті. Мульча – це найпростіший і найприродніший спосіб утеплення. Вона не тільки захищає землю від морозу, а й навесні дає їй живлення, коли починає перегнивати.
Багато хто після збору врожаю прибирає все з городу ще до чистого, але саме залишки рослин можуть стати порятунком. Якщо стебла здорові, без хвороб і шкідників, їх варто подрібнити і розкидати по грядках. Це створить захисний шар, який утримає тепло, а також захистить від пересихання. Можна змішати рослинні рештки з невеликою кількістю гною або перегною, тоді утвориться природна ковдра, яка одночасно утеплює і підживлює. Важливо робити це до того, як ґрунт промерзне, бо тоді тепло вже не втримати. Солома – ще один перевірений помічник. Вона легка, дихає, не пріє і чудово зберігає температуру. Якщо покрити грядки соломою у пізню осінь, навіть після морозів земля під нею буде м'якою. Головне – притиснути солому гілками чи дошками, щоб вітер не розніс. Можна використати старе кукурудзяне бадилля або обрізки соняшнику. Усе це утворює природну сітку, що затримує повітря і не дає холоду проникати всередину. Дехто використовує сухе листя. Це також добрий варіант, особливо листя плодових дерев чи горіха. Але є одна хитрість. Під листя добре класти шар землі або трави, щоб воно не збивалося у щільну кірку. Тоді повітря між шарами буде циркулювати, створюючи ефект термоса. Такий покрив не лише тримає тепло, а й захищає мікрофлору ґрунту. Навесні листя можна перекопати, і воно стане добривом. Ще один природний спосіб – укриття гіллям. Особливо ефективно використовувати ялинове або соснове віття. Гілля створює повітряні порожнини, затримує сніг, якщо він випаде, і добре дихає. Так колись укривали полуницю та малину. Хвойний запах до того ж відлякує гризунів, які можуть пошкоджувати коріння. Якщо немає ялинки, підійде будь-яке гілля, навіть від обрізаних кущів чи садових дерев. Не менш важливо правильно формувати грядки. Високі грядки, які піднімаються над рівнем землі, промерзають швидше, бо холод оточує їх з усіх боків. Тому якщо зими теплі, але безсніжні, краще робити грядки не дуже високими, з невеликим ухилом, щоб тепло не втрачалось. У низинах, навпаки, варто зробити легке підвищення, щоб вода не застоювалася, адже без снігу часті відлиги перетворюють ґрунт на болото. Ще одна хитрість – використовувати компост. Теплий свіжий компост, який ще грає всередині, виділяє тепло, тому його можна розкласти тонким шаром по грядках. Не надто багато, аби не пригоріли рослини, але достатньо, щоб утеплити землю. Так само можна застосовувати перегній, особливо кінський. Він гріє сильніше, ніж коров'ячий.
Якщо внести його пізно восени і злегка прикрити, тепло утримається довше, а навесні земля буде родючішою. Дехто практикує мульчування тирсою або тріскою. Це добрий варіант для саду, але на городі треба бути обережним. Свіжа тирса може витягувати азот із ґрунту, тому краще брати стару, перепрілу тирсу або змішувати її з гноєм чи золою. Такий шар чудово тримає тепло і не дає промерзати землі навіть у сильні морози. Окремо варто згадати про траву. Якщо після косовиці залишилася суха трава, не спалюйте її, бо вона може послужити не гірше агроволокна. Розкладіть рівномірно по грядках шаром у, у кілька сантиметрів, а зверху трохи присипте землею або гіллям, щоб не розносив вітер. Коли прийде весна, ця трава перетвориться на м'яку підстилку, яку можна легко перекопати. Є ще метод земляного ковдри. Його суть у тому, що грядку наприкінці осені розпушують, а потім зверху роблять легкий насип з того ж ґрунту, ніби підгортають. Повітря, яке залишається між грудками, служить ізолятором. Це старий спосіб, який часто застосовували на присадибних ділянках без жодних матеріалів. Особливо добре він працює на чорноземі, який довго тримає тепло. Для культур, які зимують у ґрунті, часнику, цибулі, полуниці, озимої моркви чи петрушки, важливо не тільки накрити, а й створити умови, щоб земля дихала. Надто щільне укриття, наприклад, гнійна купа без повітря, може призвести до пріння і загибелі коріння, тому будь-який утеплювач має бути пухким, легким, з повітряними проміжками. Крім укриття, варто подбати про вологу. Якщо осінь була сухою, землю перед накриванням треба полити. Волога ґрунту краще утримує тепло, ніж суха. Це правило просте, але дієве. І ще одна порада: після накривання не ходіть по грядках. Кожен крок утрамбовує землю, і тепло тоді виходить швидше. Отже, навіть без плівки і сучасних матеріалів можна захистити землю від холоду. Достатньо вчасно покрити її природними речовинами, що завжди є під рукою: солома, листя, гілля, трава, перегній. Усе це працює не гірше за куплений матеріал. І найважливіше – зробити це до перших сильних морозів, коли земля ще жива і тепла. Тоді весною ваш город зустріне сонце не мертвою кіркою, а м'якою вологою землею, готовою приймати нове життя.
Наші діди знали толк у землі, розуміли її краще, ніж будь-який учений. Вони не мали плівки, не чули слова агроволокно, але їхні грядки рідко вимерзали навіть у найсуворіші зими. Усе трималося на досвіді, спостереженні та здоровому глузді. Восени, коли врожай уже був зібраний, старі господарі не поспішали залишати город голим. Землю перекопували, підсипали гній, залишали частину бадилля, щоб воно прикривало поверхню. А якщо сніг не йшов, клали зверху гілля, кукурудзяне стебло або просто стару солому. Так земля дихала і водночас не промерзала. Мій дід завжди казав: не голи землю, вона має бути під кожухом, як чоловік узимку. І справді, у старих садибах восени кожна грядка була прикрита чимось живим – листям, травою, гноєм або компостом. Дехто навіть кидав зверху старі мішки з-під зерна чи полотняні рядна, не для краси, а щоб вітер не зносив легке укриття. Здавалося, що двір після осені спить під теплим покривалом. Навесні ж, коли знімали ці ковдри, земля була м'яка, темна й пахла життям. Раніше в селах було прийнято не палити рослинні рештки. Їх згрібали докупи, сушили, подрібнювали і розкидали по городі. Старі люди казали, що кожен стеблик має своє тепло, яке потім повернеться до землі. Особливо цінували солому. Її використовували всюди, утеплювали грядки, клали у хлів, а потім з підстилки робили перегній. Солома не тільки гріла, а й підтримувала структуру ґрунту, не давала йому збитися. Навесні після перекопування така земля ставала розсипчастою, і насіння сходило рівномірно. Ще один старий звичай – оберігати землю попелом. Після того, як спалювали гілля або сміття, попіл не викидали, а сипали по грядках. Попіл створював тонку плівку, що трохи затримувала тепло, а до того ж збагачував землю калієм і фосфором. Бабусі казали, що попіл землю лікує. І справді, навесні після такого укриття не було кірки, не бралися мохи, а сходи були міцніші. У давнину особливо дбали про полуницю та часник. Ці культури вимерзали першими, якщо не було снігу. Тому полуницю завжди вкривали гілками, а часник – соломою або тонким шаром гною. Коли сніг випадав, ці укриття його затримували, а якщо не випадав, вони й самі тримали тепло.
Дехто використовував навіть старі кукурудзяні качани, розкладаючи їх між рядками, вони створювали повітряний прошарок, який не давав землі мерзнути. Колись на Поліссі практикували ще один метод – ковдра з бур'янів. Після того, як город прибрали, бур'яни не викидали, а залишали на грядках. Вони з часом осідали, створюючи м'який шар, який грів землю і не давав їй висихати. До весни бур'яни перетворювались на перегній. Так, робота була брудна, але урожай потім дякував сторицею. У степових районах, де вітер легко видуває тепло, люди ставили невеликі загороди з гілок або навіть з кукурудзяного стебла, щоб затримати залишки снігу. Коли сніг танув, вода стікала під укриття, насичуючи землю вологою. Це був своєрідний цикл: тепло, сніг, вода – усе залишалось там, де треба. У гірських селах Карпат землю укривали трохи інакше. Там часто використовували гній, змішаний з листям і мохом. Така суміш працювала як природна грілка. Гній повільно перегрівався, виділяючи тепло, а мох тримав вологу. Тому навіть у лютий мороз земля під таким покривом не промерзала. Весною цей шар легко перекопували, і ґрунт ставав надзвичайно родючим. У старі часи люди не поспішали закінчувати городні роботи до Петра чи Покрови, казали: поки земля тепла, дай їй ковдру. Цю ковдру робили просто з того, що було під рукою. Залишки соломи, листя, старий гній, навіть подрібнене сіно – усе йшло в хід. Не було марних речей. Навіть золу з печі господині змішували з гноєм і насипали на грядки, бо знали, що це не дасть морозу взятися глибоко. Сучасні методи ніби зручніші – плівка, неткані матеріали, готові укриття, але вони часто не дають землі дихати. Під плівкою земля задихається, зникають черв'яки, а мікроорганізми гинуть. Народний спосіб завжди передбачав рівновагу, щоб і тепло було, і життя в землі не спинялося. У цьому й полягає мудрість старих господарів – нічого не вбивати, лише підтримувати. Можна сказати, що кожне село мало свої традиції. На Чернігівщині землю часто вкривали кукурудзяним бадиллям, на Поділлі – шаром бур'янів і трави, на Волині – листям і гіллям. Але сенс був один – не дати морозу знищити живе. Люди спостерігали за природою, вчилися в неї. Якщо осінь тепла, накривали пізніше, якщо суха, поливали перед укриттям.
Все робилося з відчуттям міри і любов'ю до землі. Дід мій любив казати, що земля як корова, якщо її годуєш і бережеш, то вона тебе нагодує, а якщо даси змерзнути, то й молока не жди. Тож і сьогодні, хоч маємо сучасні матеріали, варто пам'ятати те старе правило – укрити землю треба живим, природним, теплим. Це не лише захист від морозу, а й спосіб зберегти душу ґрунту, яку наші предки берегли століттями. Такі прості методи, здавалося б, давно забуті, але вони працюють і тепер. Той, хто спробує укрити грядки старим способом, здивовано побачить навесні, що земля під соломою м'яка, волога і повна черв'яків. А це найкращий знак, що вона жива. Бо, як казали старі люди, де черв'як, там урожай. І справді, природа дякує тим, хто з нею дружить, а не бореться. Отже, коли зима приходить без снігу, головне завдання господаря – не чекати дива від природи, а самому подбати про землю. Якщо ще восени зробити все правильно, то весною город зустріне тепло, а не мерзлу кірку. Секрет не у дорогих матеріалах, а у звичайних речах, що завжди поруч. Солома, листя, гілля та перегній, трава – усе це може стати тією ковдрою, яка збереже життя у ґрунті. Важливо не забути про це вчасно, поки земля ще не встигла промерзнути. Бо як тільки холод забере останнє тепло, вже ніяке укриття не допоможе. Перше, що слід запам'ятати – земля, як жива істота, не любить крайнощів. Вона не терпить ані пересихання, ані різких перепадів температур. Тому головне завдання на осінь – створити для неї рівномірний захист. Не треба накривати товстим шаром, не треба все утрамбовувати, достатньо просто дати їй дихати під природним укриттям. Тоді волога збережеться, мікроорганізми не загинуть і навесні ґрунт віддячить родючістю. Друга порада – завжди перевіряти стан грядок ще до перших морозів. Якщо бачите, що земля суха, обов'язково полийте її. Мокрий ґрунт тримає тепло значно довше, ніж сухий. Потім накрийте мульчею, травою чи листям. Якщо ж осінь дощова, досить просто перекопати землю і дати їй трохи підсохнути, щоб не утворилася кірка. Головне – зробити укриття тоді, коли температура так опускається до нуля, але ще не мінусова.
Це найкращий момент, щоб закрити тепло в землі. Третє правило – не бійтеся залишати на городі рослинні рештки. Звичайно, якщо вони не заражені хворобами, вони стануть найкращим утеплювачем. Не поспішайте виносити все на купу чи спалювати, природа сама знає, що робити з цими залишками. Навесні вони перегнують і стануть живим добривом. Так земля сама себе підживить. Це і є найкраща форма турботи – не знищувати, а давати можливість перероджуватися. Четверте. Звертайте увагу на місце. Там, де город відкритий для вітру, холод заходить швидше. Тому варто робити невеликі загороди з гілля або дощок, щоб затримати повітря і вологу. Навіть прості перепони, зроблені з підручних матеріалів, створюють мікроклімат, де земля не так швидко охолоджується. Цей спосіб особливо ефективний на відкритих ділянках, де вітер гуляє вільно. Не забувайте про користь перегною і компосту. Якщо внести їх наприкінці осені, навіть тонким шаром, вони не тільки утеплять землю, а й нагодують її. Компост, що ще не встиг остаточно дозріти, виділяє невелику кількість тепла. Це природна піч для ґрунту, яку наші предки використовували без жодних термометрів. Весною такий город оживає першим, бо тепло й поживні речовини вже чекають під шаром укриття. Також пам'ятайте, не треба надмірно сподіватися на хімію чи техніку. Найкращий догляд – це уважність. Якщо земля відкрита, накрийте її. Якщо пересохла – напоїть. Якщо промерзла, не чіпайте до відлиги. І тоді врожай не змусить себе чекати. Людина, яка працює з землею, має розуміти її мову. Земля не говорить словами, але показує все – тріщинами, кольором, запахом. І хто вміє це бачити, той ніколи не втратить врожаю. Є ще одна проста, але важлива річ. Не залишайте землю після збору врожаю голою. Навіть якщо вже нічого не росте, засійте сидерати або просто розкиньте залишки трави. Кожен зелений стеблик допомагає утримати вологу і тепло. Весною цей шар стане добривом, а зараз – ковдрою. У цьому є велика мудрість природи. Усе, що росте, працює не лише для себе, а й для того, що прийде після. І останнє. Не треба боятися нових умов. Безсніжні зими – не біда, якщо діяти з розумом. Наші предки пережили і морозні роки, і посуху, і безсніжжя. Їхня сила була у спостережливості та любові до землі. Якщо ставитись до неї з турботою, вона завжди віддячить. Пам'ятайте, що земля – це не просто поле для роботи, це жива основа життя.
Вона відчуває, коли її доглядають, і віддячує щедрим урожаєм. Тому висновок простий: щоб грядки не загинули без снігу, треба діяти не гаманцем, а серцем і розумом. Немає нічого важливішого за своєчасну підготовку, природне укриття і турботу про живе в ґрунті. Плівка може прикрити землю, але не оживити її. А от трава, солома, листя і тепло людських рук роблять справжнє диво. Бо земля, коли її люблять, ніколи не замерзає, навіть без снігу.